Навіть попри вимкнення електроенергії, проблеми з опаленням та зв'язком українців не зламати. Це Київ, стоянка одного з супермаркетів. І прямісінько звідси, прилаштувавши ноутбук на паркувальний стовпчик, вчителька проводить онлайн-урок.
Ось ваша задача для домашньої роботи. Я опублікую, але трошки пізніше, як з'явиться інтернет.
Готові під час повного енергетичного блекауту працювати і івано-франківські екстрені служби на випадок знеструмлення і зникнення мобільного зв'язку. Екіпажам швидких повернули портативні рації. Ними обладнали вже півсотні карет екстреної служби.
Метан центральний, метан центральний.
Центральний слухає.
Бригада восьма на місці. Восьма.
Добре, дякую.
Цими раціями медичні бригади швидких вже колись користувалися, але в період мобільного зв'язку вони стали непотрібні. Проте, як відомо, все нове – це добре забути старе. І потреба в радіозв'язку через проблеми з електрикою та мережею знову є гострою.
Першим ділом ми пробуємо через інтернет. У нас є автоматизована система, яка надає виклик, за допомогою якої ми контролюємо, де перебуває бригада і якого пацієнта везе, куди, інші моменти. Якщо не витягує інтернет, тоді стараємося в першу чергу мобільним зв'язком зв'язатися. І вже як третій варіант, тоді вже радіозв'язок. Це дещо якби збільшує в часі цей процес, але як страховочний такий третій варіант, воно працює.
Радіохвилі – це перевірений спосіб зв'язку в критичних ситуаціях. Зокрема, в гірських місцевостях, де є перебої з мережею, вони вже 2 роки поспіль успішно допомагають отримувати виклики. Тож, запевняють медики, без допомоги лікарів прикарпатці не залишаться. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.